Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми порівнюємо числа у межах десяти. Та для початку пригадаємо склад числа сім. Давай назвемо склад числа. сім – це шість і один. сім – це два і п'ять. сім – це чотири і три. Абсолютно правильно. Назвемо склад числа вісім. вісім – це сім і один. вісім – це два і шість. вісім – це три і п'ять. І ще вісім – це чотири і чотири. Назвемо склад числа дев'ять. дев'ять – це вісім і один. дев'ять – це два і сім. дев'ять – це шість і три. дев'ять – це п'ять і чотири. дев'ять – це п'ять і чотири, або чотири і п'ять. Що ж, пригадали склад числа і можемо рухатись далі. Завдання нас чекають в посібнику на сторінці сімдесят чотири. Перше завдання – завдання з числовим рядом. Давай придивимося, яке число в цьому числовому ряді останнє. десять. Так. Пригадаємо, що десять – це число, яке пишеться двома цифрами один і нуль. А які числа передують числу десять? Так, найперше попереднє число до десяти – це дев'ять і вісім. А назви числа менші за число десять. Всі числа, які стоять перед десяткою, і будуть меншими за число десять.
Ми вже бачимо знаки більше, менше та дорівнює. Тож це означає, що треба порівняти. Ти вмієш порівнювати числа дуже гарно. Тож постав відео на паузу, порівняй пари чисел, запиши потрібні знаки в порожні кружечки, а потім повернись до перегляду і перевіриш, як порівняла числа я. Що ж, давай перевіряти. десять більше одного. чотири менше десяти. два менше десяти. десять більше восьми. десять більше трьох. дев'ять менше десяти. сім менше десяти. десять більше десяти. Чому це неправильно? А який знак тоді треба поставити? Точно, знак дорівнює. А тепер правильно? Тоді переходимо до наступного завдання із смачними та яскравими вишеньками. В кожній парі вишеньок нам треба підкреслити найбільше число. Подивимося на першу пару. У нас записані числа два та вісім. Яке число буде більшим? вісім. Точно. Тож його ми і підкреслимо. В другій парі чисел вишеньок сім і чотири. Яке число буде більшим? Більшим буде сім. Так, підкреслимо сімку на вишеньці. Останні три пари. Підкресли найбільше число в парі вишеньок самостійно. Перевіримо. дев'ять і п'ять. Більшим буде дев'ять. шість і дев'ять. дев'ять теж буде більше, ніж шість. А в парі три і десять більшим буде десять.
Придивимось уважно до завдання номер чотири. Прочитай червоні числа. Запишемо їх в клітинках нижче в порядку зменшення. Від найбільшого до найменшого. Яке з цих чисел буде найбільшим? Так, найбільшим буде число десять. Тож його ми й запишемо першим в клітинках нижче. А яке буде трохи меншим до десяти попереднім? дев'ять. Пропустимо одну клітинку і запишемо дев'яточку. Меншим за дев'ять. десять, дев'ять, вісім, десять, дев'ять, вісім. Подивимось уважно, є число і цифра сім серед чисел на екрані або в, бук... в математиці? Є, тож пишемо сім, десять, дев'ять, вісім, сім. Придивись уважно, є число шість серед чисел на екрані? Числа шість немає, тож і писати ми його не будемо. А ще менше за шість, яке буде попереднє число? п'ять, точно. Попереднім до п'яти буде чотири. Подивимось, є це число серед всіх інших? Є, тож його можемо записати чотири, три, абсолютно правильно. І найменше число – число один. Тебе чекає самостійна робота. Постав відео на паузу і самостійно заповни числові будиночки. Пригадай склад чисел дев'ять, сім та вісім та запиши потрібні числа. А також самостійно виконай завдання номер шість, використовуючи числові будиночки. Коли ти виконаєш ці завдання, повернись до перегляду.
А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку! Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Ой-ой-ой! Він як розлютився, та й ногою топ! Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко. Ранком ведмежатко меду захотів, в лісі на деревах мед солодких бджіл. Раптом ведмежатко скрикнув: Ой-ой-ой! Бджілка наздогнала і зробила коль. Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює він. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Топ, топ, топоче ведмежатко. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У берлозі ляжу, міцно та й засну. Топ, топ. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал РуханкаKOKO! Бай! Ніхто не підписався. М.
А ми вже і відпочили, і потанцювали, і порухались. Час повернутись до математики і перейти на наступну сторіночку. сімдесят п'ять. За кожним малюнком склади і запиши по дві рівності на додавання. Давай разом виконаємо перший малюнок. Чарівні яблучка. Скільки червоних і скільки зелених? Два червоних І додамо шість зелених. Скільки буде разом? два і шість – це склад числа вісім, тож два плюс шість дорівнює вісім. Придивись уважно, у мене вже з'явилася ще одна шістка. Вона записала сама себе першою в наступній клітинці. Що це означає? При додаванні ми можемо міняти місця, числа місцями. Тож два і шість міняємо місцями і запишемо так. шість додати два дорівнює теж вісім, абсолютно правильно. Перейдемо до наступного завдання із смачним печивом. Скільки білих печив? п'ять. А скільки шоколадних? Складемо їх разом. Додати чотири. Дорівнює п'ять і чотири – це склад числа дев'ять. Тож п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. А в нас з'явилась, з'явилась четвірочка. Тож знову міняємо числа при додаванні місцями. Четвірочка тепер буде першою, а до неї ми додамо п'ять. Абсолютно правильно. Скільки ж це буде дорівнювати? чотири плюс п'ять теж буде дев'ять. Абсолютно правильно. Ну а наступний рядок із цукерками склади самостійно. Склади і запиши рівності за малюнком. Для зручності постав відео на паузу, а коли допишеш, повернись до перегляду. І знову складаємо і записуємо рівності до кожного малюнка. Розпочнемо з акул. Хоч це і хижа тварина, риба. А наші акули дуже добрі.
Що там відбувається з акулами? Вони пливуть назустріч одна одній. Коли акули зустрінуться, їх стане більше чи менше? Стане більше. Яка дія нам потрібна? Додавання. Давай додавати. Чотири акули ліворуч додамо до чотир... чотирьох акул праворуч. Тож скільки їх буде разом? Буде вісім. Скоріш це запишемо, щоб не забути. А тепер подивимось на пташок. Що відбувається на малюнку? Пташечки полетіли, згодна. А скільки пташок було спочатку? Всіх разом було чотири. Полетіло дві пташечки. Стало менше, тож нам потрібна дія віднімання. чотири мінус два дорівнює дорівнює два. Абсолютно правильно. Наступні дві рівності склади і запиши самостійно. Для зручності можеш поставити відео на паузу, виконати завдання до кінця, а потім повернутися до перегляду. Ох, скільки самостійних робіт у нас сьогодні, правда ж? Ти так багато вже вмієш. Тож, завдання перше. Пропиши самостійно цифри та рівності у своєму зошиті. Завдання друге. Після цього з допомогою свого телефону або телефону батьків відскануй ку ар-код та пройди інтерактивне завдання. І, звичайно, в кінці всього сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. Я з тобою прощаюсь, а ти, будь ласка, виконай самостійну роботу, щоб вже не відволікатись на відео. Домовились? Тоді буду чекати фото твоєї роботи і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!